Гірудотерапія при неплідді з точки зору доказової медицини. Що реально дають п'явки при лікуванні непліддя? Яких результатів можна досягнути і як саме вони працюють, чи шкодять вони на майбутній плід і самій жінці? В сьогоднішньому відео ми будемо аналізувати три наукових статті, які я знайшла на цю тему. Ну і три свіжих наукових статті. Відповідно, що ви могли зробити висновки, якщо збираєтеся пройти дану процедуру, або у вас є проблеми, хочете дитинку, а вона ніяк не появляється. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобається саме це відео, не забудьте поставити лайк і поділіться з людьми, у яких є подібні проблеми. І ось перша стаття, зовсім свіженька, опублікована в двадцять першому році. І автор Akhmetova Zhanna Alzhanovna, це є казахський гінеколог, але в нас журнал, щоб ви зрозуміли, міжнародний, і адреса його в Фінляндії. Журнал медичний і, відповідно, вимоги до статті, самі розумієте, що серйозні. Ця гінеколог відібрала жінок, в яких було первинне або вторинне непліддя. Вторинне, тобто в них вже одна дитина була, а друга ніяк не зачиналася. Від двох до двадцяти трьох років жінки були неплідними, хоча і використовували інші методи. І це непліддя було на фоні запальних процесів придатків матки. Вік жінок від двадцяти дев'яти до сорока чотирьох років. Тобто, бачите, вона відфільтрувала, чоловіки були без проблем по плідності, тільки хвора жінка була. І тим жінкам вона спочатку пролікувала антибіотиками інфекцію, хоча до того жінки лікувалися антибіотиками, але не було результату. Провела очищення печінки, кишечника, тобто організму очищення, використовувала також фітотерапію і курс гірудотерапії. І по її результатах всі дев'ять жінок завагітніло. І завагітніло протягом терміну від трьох тижнів до чотирьох місяців. Такий гарний результат. Вагітність протікала в них чудово і народилися здорові діти. Наступне питання, яке цікавить багатьох, чи є шкідливими оці п'явочні ферменти для самого плода? Може, вони і покращують вагітність, а може шкодять дитині. Тому давайте подивимося наступну наукову статтю, де вже вона на Україні дослідження проводилося.
Автор Амінов Руслан, це а, Запорізький національний університет. Вплив антигенів медичної п'явки на морфологічні показники тіла приплоду щурів. Логічно, питання ваше може виникнути, що я подаю якусь статтю, де дослідження на щурах. Ну, дивіться, запліднення. Чи всі жінки би погодились, щоб їх запліднювали і в науковому досліді ще й ставили п'явки і досліджували щось там. Щурів легко запліднити, рожають вони багато, потомство велике, і, відповідно, ми можемо, ну, прослідкувати, як впливає цей фермент п'явки. Це один нюанс, а інший нюанс, що всі ліки, які ви вживаєте, які продають в аптеках, спочатку досліджують на тваринах. Найчастіше саме на щурах або мишах, оскільки їх легко розмножувати. Тут так само саме через це. І який метод вони робили? Спочатку взяли самочку, яку мали віддавати на злучку до самця, і давали їй ферменти п'явки в живіт. Потім, коли вже вона завагітніла, другий раз їй давали ферменти п'явки. І що цікаве в дослідженні? По-перше, ті самочки, які отримали фермент, мали кращу закладку потомства. І ще одне, дітки, які народилися, зробили їм заміри розміру від рота до анального отвору, були крупніші, мали більший об'єм грудної клітки, тобто потомство було міцніше. Дітки, які народилися в тих самочок, які приймали гірудотерапію і які не приймали, швидше набирали вагу і краще росли. Отже, маємо висновок, що гірудотерапія позитивно впливає на розвиток плода внутріутробному, а також покращує запліднення. Відповідно, потомство робилося здоровше, отже, шкоди ніякої гірудотерапії для самого плода також немає. Як п'явки впливають на жіночі органи, який їхній механізм дії, що вони позитивно впливають при неплідді на здоров'я. На цю тему маємо статтю у віснику Української медичної стоматологічної академії. І лікар розказує про механізм дії доктор Зятіна О М з міста Полтави. Дуже цікава стаття, рекомендую вам краще її почитати. Дуже детально описано механізм дії п'явочок. Але основне, що можу сказати, Основне під час хронічного запалення придатків матки ми маємо порушення кровообігу, збільшення застійних процесів, вплоть до розширення вен. Також відбувається порушення кровопостачання нормальної здорової крові, порушення лімфотоку в придатках матки, а також розростання сполучної тканини на місці хронічного запалення. Саме з цими проблемами прекрасно справляються ферменти п'явок. Тут доктор більше описує про лікування жінок, які хворіли хронічними запальними процесами, і, відповідно, в них не утримувалося позитивного результату лише на використанні антибіотиків. Коли додавали гірудотерапію, їхнє здоров'я краще приходило в норму. Отже, з тих досліджень можна сказати одне, що гірудотерапію можна рекомендувати як метод додаткового лікування при хронічних запальних процесах органів малого тазу, додатків матки, при застійних явищах в малому тазі і також для лікування непліддя. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео з знайомими, які мають подібні проблеми. А також я буду рада, якщо ви поділитеся своїм досвідом, якщо ви хворіли подібними хворобами, що ви використовували, які методи вам допомогли і який результат на сьогодні.